А можна Лену? Нет её, она на работе. Я бы очень сильно хотела с ней пообщаться. Просто скажите, что приехали к Не плачьте, все хорошо. Не плачьте, не плачьте. Нерви жінки не витримують напруги. Не кону життя і її дитини. Проте Олена слухавку не бере. У тіслі можна якась та вещь мальчиков є у вас? О, Они как очень сильно похожи. Кто-то из них пошел за животным, Вот почему на животу. Ну, или собака, или кошка. Собака, собака. Младший ребёнок очень так, ну, активно на животных вот посмотреть, поиграться. Мы zgadali, что про якогось білого собаку Жанна говорила ещё раніше, біля будинку Вікторії. Этот пёс, или просто похоже на него белый, лает очень громко. И сквозь этот лай я слышу голос. Я хотел их спасти, но не смог. Я увидела картину, как в тот день мальчишки бежали за собакой. В результате она привела их на болото. Просто, мне кажется, дети растут, и что-то их заинтересовало. Может, собака какая-то. Местные кажут, что такое целком может быть. Адже в месте и справде много собак. Был мороз, это была середина декабря. Болото было покрыто тонкой коркой льда. И они решили покататься. Сначала под лед провалился самый маленький мальчик, следом средний. Даня пытался их спасти и вытащить. И в результате утонул сам. Дети все маленькие, ну, все тут, всех почему-то тянет на приключения всегда. Они по льду ходили, ходили, провалились под льду. Как получилось, что вроде тот -то один провалился, пытались наш вытащить, и все туда попадали. Это не сразу вот раз втроем и утонули. Как, как мы и думали. Вот Даня, он их спасти хотел. Но он, самый последний спасти. оказался там. Мальчик хотел спасти своих друзей, но утонул вместе с ними. Он не виноват в их смерти и хочет, чтобы мама это поняла и знала: мы не могли уйти из квартиры, не передав женщине то, что мы почувствовали. Нарешті их, Жинка, слуховку. Алена, Алена, с тобой вот экстрасенсы хотят поговорить. Ален, здравствуйте, это Яна Пасункова. Вы в своем сердце до сих пор держите обиду на этого Даню. Вы его обвиняете. Я вас очень прошу: не делайте этого, потому что Даня не виноват. Он послушайте, я не хочу об этом Ален, я відповідаю. Ясновидиці своє слово сказали. У причинах трагедії, в якій загинуло троє дітей, розібралися. Та, на жаль, і досі не з'ясували, що за мертвий хлопчик вбиває малого Данилка. У мене сьогодні цілий день в голові звучали якісь странні звуки, як короткий телефонний гудок. Они меня просто сводили с ума. Я не понимала, что это. Но была точно уверена, что это как-то связано с опасностью, которая грозит Дане. Надо было срочно возвращаться обратно в дом. За пять мы на месте. Как Даня? Где Даня? Нормально все с Данечкой. Я здесь, я здесь. Аби з'ясувати, що за дивні сигнали увесь день не дають спокою жанні Шулаковій і дізнатися, що за сила тягне Данилка на той світ, ясновидиці вирішують провести ритуал. А можна попросити? там в машині ми спішили, я все служила, але забула взяти. Даня, пошли со мною. Так, я нашому. Вийшли будь пожалуйста, ребят. Хто тут стоїть, читають молитву. Мама, бабуся данинка та всі їхні подруги моляться за хлопчика у дворі. Витрі ручки? я, вот так да, я витру. Угу. Врешті екстрасенси відпускають дитину і кличуть до себе Вікторію. У мене з утра випадала карта Блізніцов. Карта близнецов иногда говорит, что две души в одном теле. Внутри мальчика живет дух другого мальчика, который его выживает, который хочет уничтожить его душу болезнями, самоубийством. А О, подожди, а вспомни, что мы видели. Кто вены, кто вены режет, он кто по, трамвай кто по трамвай Кто попадает? Ну, было такое. А, да. <связь> а, это уже было? А не то що врізати. Він стикнув по руке собі. Это было, это было. То виходить страшні картини з життя хлопчика, які упродовж розслідування бачили ясновидіці, насправді не майбутнє Данила, а його минуле. Дух умершого мальчика пытался выгнать из тела Дани его собственную душу и занять её место. Ну кто этот мальчик и почему он выбрал именно нашего Даню для подселения? Це дух мальчика, з яким он рядом лежал. Вот так карти говорят. Он три дня був в комі. З'ясувалося, що у жовтні 2014-го Данила просто зі школи забрала до реанімації карети швидкої. Хлопчик несподівано упав і втратив свідомість. Вчительниця ж позвонила, говорят, епілепсія була. Я говорю, не було. Що то було з ребенком? Я говорю, у нас все ідеально, як ну, ребенка здоров, все було замечательно. Нас привезли в лікарню, ставили дурман. Семена дурмана наркотичне вещество. Дурман неймовірно отруйний бур'ян, який у народі ще називають травою диявола. Він не по всій країні, а його плоди схожі на зелені каштани. Проте усередині вони отруйні. Данилу тоді було шість рочків. Хлопчик підібрав на вулиці плід дурману і спробував його на смак. У результаті ледь не помер. Три дні пролежав у комі. Знаєш, що це за звук? Що мене долбає долбает цілий день. Що мене все время уши Апарат. Він лежить в палаті, кома, дышать, не дишать. Апарат. Апарат, который гудит. І от он должен перерватися і перестати гудить. Я все зрозуміла, коли Даня лежав в реанімації, якийсь та мальчик, який находився рядом, умер. Но його дух не хотів уходить, він хотів жить. Але для цього йому нужно нове тіло. То невже це дух цього хлопчика явився Ясновидиці Яні Пасенковій дорогою до Чугуєва? Зараз стає є зрозумілим зміст тих слів, а воно, які воно, екстрасенс воно. промовляла, коли члени знімальної групи знайшли її у лісі. Я хочу назад. Я должен остаться. Она что-то бормочет. Я хочу я назад. Хочу я хочу назад. На... Я должен остаться. На... Ваня. Я все в порядке. Душа, которая мертвая, она должна убить физическое тело, чтобы завладеть им. Кто с ним был в больнице? Ну, Почему? я там в реанимации была, как бы я не видела ничего такого. Дайте я на секунду пойду к мальчику, сейчас вернусь к вам. Данюся, солнышко мое, слушай, у меня к тебе еще один вопрос. Ты помнишь, ты в больнице был? А ты помнишь, какой-то другой мальчик умер? И мы с ним вырезали, он был в больнице. Вот тот мальчик, которого ты видела в больнице, мальчика? Сколько лет ему было примерно? И мы сначала с ним знакомились, потом... И когда я проснулся, мне сказали, что он умер. И мы там делали, говорили, что операцию. Значит, девочки... Ребенок ваш. Він говорит, що був мальчик в реанімації. Помню, що когда проснувся, он умер. Але ж Данилко потрапив до реанімації без свідомості. Він був у комі. А хлопчик, який перебував разом із ним у палаті, теж був у комі і помер до того, як Данилко прийшов до тями. Як вони могли познайомитися? Невже на межі між життям і смертю? Когда человек находится в комі, он уже одной ногою в мире мертвих. Возвращаясь з того света, он може подцепить все, що угодно, сущность, демона, или к нему може подселиться душа умершего человека, як і в нашому случае. Що такого не произошло, нужно всегда молиться за больного, одевать на нього освященный крестик, поставить рядом іконки, заказати службу о здравии в церкві. Хлопчик, який лежав у палаті разом із Данилком, так і не вийшов из коми помер. Невже і справді це його дух, який так прагнув жити, причепився до Данилка і тепер тягне його на той світ? А чому він боїться, коли ми заходимо в метро або йдемо в автобус? Він боїться. Дитина ваш боїться транспорту не просто так, тому що в вашому дитині живе дух іншого мальчика, який погиб і умер від транспорту, від железа, в дорогі. Це не його страх, це чужий страх. Мої карти показували все час смерть на дорозі, смерть, яка йде від транспорту. І карту близнецов. Тот мертвий мальчик, який подселяется в тіло Дані, умер в реанімації аварии. Мы Ми поїхали у лікарню, де позаминулого року Данилко лежав у комі. Нам вдалося знайти людину, яка погодилася перевірити журнал реєстрації пацієнтів. Співробітниця медзакладу відшукала записи за жовтень 2014-го вот я не пам'ятаю. Його ли машина збила, то ли він попав в аварію, роді їхали в машині розбились. Бо привезли в реанімацію, ну, так і не удалося врятувати. Проте, якщо це дух покійного хлопчика впливає на Даню і примушує його себе вбити, тоді як захистити малого від смерті? Побезпечити ребенка, щоб більше не происходило. Нам відкрите пространство. Нужно потрібно... пойдемо на вулицю. Только не затушить. Акуратно. Акуратно, не затушить, це важно. Нам би розпалівають бензин, керосин. За допомогою воскових свічок та ще кількох атрибутів ясновидиці ставлять хлопчику захист. Давно. давно улыбался. А теперь можешь, да, улыбаться? И будем улыбаться. Спасибо. Сейчас я счастлива, что с ребенком все хорошо. А вам большое, огромное спасибо. Уперся за цей складный день хлопчик посмехается. Для людей, наделанных шестым шуттям, это дороже за тысячи слив удячности. Берегите мальчиков, своих девочек, своих берегите. Как, как за своего волновались, честно, Мама, сегодня, души, правда? Да. Господь Бог не зря ж присылал нам таких людей на землю. Дал. Все, Данечка, давай. Пока-пока тебе. Все, девочки, до свидания. Пока, девочки, дома. До свидания. Дай,